Сьогодні вийшло таке міні-розслідування, хтось може бачив про Спартака Суботу. Хто бачив?
Я собі міні, блядь.
Поаплодуйте. Ні, просто багато людей кажуть, що там ніхерна не доказано ще і так далі. Люди в коментах пишуть.
Як мінімум вівторок воно вийшло.
Здрасте. Це хто?
<laughs>
<laughs>
Фанати Спартака Суботи?
Ну, ти
Ну, напевно, очевидно, просто важко переключити.
Типу? Не, це дуже доказова, дуже, дуже фактова річ.
Ага, ну ми якраз тут я хотів уточнити. Ти ознайомлений з тією всією інформацією, типу, твоє ставлення до того, чи це дійсно фахова робота, чи так на скору руку зібране. Чи, от, наприклад, там писало, я пам'ятаю, 7 місяців провелось розслідування.
І я точно знаю, що це правда, що це не зроблено на скору руку.
Ага. Тобто.
От, тобто я про існування цієї роботи знав ще, ну то коли? Ну, ще минулої осені, по-моєму.
Угу.
От, тобто, і там, розумієте, ця штука, вона зроблена буквально так, що кожен може перевірити, там покроково описує автор, це Ілля Полудьонний, да, по-моєму, покроково описує, як можна перевіряти будь-яке з його тверджень. Ну, тобто, дивіться, те, що Спартак Субота шахрай, з цього тексту має бути максимально очевидно. І той, хто пише в коментарях, що там немає жодних доказів, той або... Перепрошую?
Янович, це його співведучий.
Той або не читав цієї роботи, або такий самий брехун, як Спартак Субота.
Ну добре, а що робити дівчатам, які вважають, що
Ось і все.
Що тепер, підписуватись чи що?
він дуже сексуальний, ти маєш це визнати.
Дивися, тобі може подобатися будь-хто. Да? Якщо це питання симпатії, якщо це питання віри, да, в нас, на жаль, в принципі, в суспільно-політичному житті багато чого будується саме на симпатії до людей, на віру в людей. В нас це, знаєш, як історія про якісь футбольних фанатів. От я вболіваю за цей футбольний клуб. І піздець.
О, в мене є таке.
От, да?
Да. Да.
Добре, давай не будемо.
<laughs>
<laughs> Ну, тобто, якщо це про це, якщо це про Спартак Субота мені подобається, ну нехай подобається.